Всім привіт! Е, вирішила записати відео, і в реаліях нашого часу світла нема, все від повербанку, мікрофону нема, тому що він розряджений. Але відкладати, відкладати, то я б, мабуть, вже і не наважилась його записати, бо я така людина, е, ось є бажання, треба робити, тому що завтра може бажання зникнути. А в дві тисячі двадцять четвертому році я наважилася відкрити свій бренд. Гарно звучить, правда? Це була моя в дитинстві мрія, щось мати десь своє, і я хотіла і дитячий магазин там з одягом, потім все ж таки мені подобалася ідея з піжамами, щоб жінка виглядала завжди гарно, бо мене мама вчила, що вдома е, ма-, ну, має жінка виглядати гарно. І я так собі якось установку зробила, що незважаючи ні на що, хоча б гарна піжама має бути в мене. Та і в мене так і виходило, що їх було дуже багато, я брала різні, тестувала, намагалася щось навіть продавати десь у дві тисячі сімнадцятому році. Але то були піжами такої сумнівної якості, як виявилося, і їх класно купували, бо була низька ціна, але це така піжама, як кажуть, на три місяці, на один сезон, тому що потім вона розлазилась, кашлатилась і так далі. Більшості людей такі люблять, до речі. А якщо ви хочете продавати з таким сегментом дешеве, дешевшим, типа, щоб піжама була там зараз вісімсот гривень, сімсот гривень, тобто в закупці вона таки буде десь гривень триста-чотириста. Це на такий один сезон буде піжамка, але люди, хто люблять багато і не має можливості купувати дорогі, вони люблять такі. Я все ж таки була більш, мабуть, хто хотів класно, але одну. І я любила, коли в мене там люба річ, не тільки один там сезон тримається, а хоча б там рік, два, а потім, коли мені набридає, я просто цю річ віддаю. І навіть вона ще в класному стані. Просто вона мені надоїла, чи змінилися смаки, чи просто розмір, бо я то вагітнію, то народжую, то просто худну, то просто набираю. І якось воно так все виходить. Ось, і я коли в двадцять четвертому році все ж таки наважилася з піжамами, я займаюся ще додатково, точніше, моя основна діяльність – це розвиваю мережеву компанію Choice. І я дуже класно там заробляю, і ось із цих вільних грошей я вирішила, що пора відкрити ще щось своє, якби для душі.
А, якби для здійснення, мабуть, навіть своєї мрії з дитинства, да, що от я хотіла, щоб всі жінки були гарні вдома, виглядали не тільки якісь затаскані майки, чоловік особливо, те, що не жалко, то буду вдома носити. Я хотіла, щоб було гарно, щоб було класно. Ну і от я вирішила відкрити е, свій бренд. Я почала дивитися всі відео на YouTube, моніторити, що є, ем, які помилки допускаються, щоб, знаєте, зібрати якусь е, свою мрію в, і зробити її в реальність. Ну, на жаль, я тоді зустріла дуже мало україномовного контенту. І зараз зі своїм досвідом вже в рік я вирішила записати це відео для тих, хто, можливо, хоче відкрити свій е, магазин одягу, там просто вдома продавати через дропшипінг, і розповісти трошки, з якими складнощами я зіткнулася і що би я хотіла почути тоді, коли я відкривала цей бренд. Е, насправді, у мене от спочатку була зрозуміти, хто моя цільова аудиторія, я не хотіла мати вже дешевий сегмент, я захотіла взяти середній сегмент. Тобто середній – це там в районі до п'яти тисяч, бо для мене дорогий сегмент – це вже десь за десять тисяч піжами, да, такі є, да, їх купують. Але важче знайти таку цільову аудиторію, тому що вони в більшості гоняться за якимись брендами в плані там Victoria's Secret, хоча по якості там є питання, але з-за того, що це сильний бренд, ну, більшість його хочуть. Ну і багато є класних інших брендів, але от я хотіла своє українське, щоб воно от було моє власне. Ну, звучить ж класно, правильно, власний бренд. І, ну, я зіткнулася реально з багатьма питаннями. У мене якраз вийшло, що я наважилася і якби почати. Я пішла в чому відшив піжам. Я хотіла спочатку їх просто купувати і десь дорожче продавати, тобто закупляти по опту, продавати по роздріб. В нас в Україні, на жаль, ну, така ситуація, що немає з такої, щоб ти закупив піжами з націнку, потім поставив якось там вище, ну, тридцять-сорок відсотків. Я скільки спілкувалася з різними постачальниками, з різними, ну, компаніями, які відшивають навіть, всі пропонують десь там двадцять, тридцять, ну максимум сорок відсотків, якщо береш великою партією. Ну і якби чесно скажу, сорок відсотків націнки – це дуже-дуже мало. Особливо в Україні, особливо, що у нас ціни змінюються щомісяця. Ем, але і тут є така загвоздка, що платоспроможність аудиторії залишається на тому рівні, ну, навіть падає, тобто навіть не на рівні залишається, бо ціни ростуть, а зарплати ні. І я розумію вироб... ну, типу, людей, які там платять цю зарплату, що вони не можуть виділити більше, тому що у них дуже багато закладено процесів, які витрати теж е, зростають. І я вам зараз розповім свій досвід. Е, я з піжамами почала оце закупляти тканини і зіткнулася з моментом. По-перше, у нас в Україні немає прям таких тканин, ми всі, все завозиться нам з Турції, з Європи. І я так само купувала тканину, у мене більшість Європа, та. Тканина, хоча була і Турція, вона типу в Україні, але цей постачальник, він вже її не виготовляє, а купує в Турції. Ви розумієте, націнка. А напряму з Турції я не могла брати. Тому що, ну, по-перше, у мене немає таких масштабів, щоб забрати стільки тканин. По-друге, я ж не знаю, який колір треба, який все треба. І, ну, і, звичайно, я купувала от хто у нас на місці, там Київ, ще міста, і просто у них так купували цю тканину. А, якщо ви хочете все ж таки, от давайте так, я відчуваю, що це відео затягнеться на дві-три частини, тому що розповісти, ну, дуже є багато всього, і я хочу бути корисною. Просто якщо ви підете в це, то щоб ви знали на старті і були готові до цього, якими ви зіткнетеся в першочергові витрати і труднощі. Якщо взяти, давайте частину один, якщо взяти, якщо ви купуєте десь готову піжаму і продаєте. В Україні є варіанти, це телеграм-канали, дропшипінг, опт, багато. Питання, що там націнку ви можете поставити від двадцяти до сорока відсотків. Ну, більше не куплять, нижче будуть всі демпінгувати, особливо якщо вони відшивають, у них же заробіток більше, вони можуть давати якісь акції, промо. Дуже важко встояти в цій конкуренції. Е, є такі, от я б пішла би, да, якщо от зараз вже зі своїм висновком, досвідом, е, є такі в Інстаграмі люди, да, які займаються доставкою з Туреччини в Україну піжам. І вони знають класних постачальників, вони вже протоптали цю дорожку і вони продають якби цю базу постачальників. Можна їм написати, купити цю базу. На той момент, це було рік назад, коштувала ця база сто доларів. Там вона дає, наприклад, три-чотири постачальника. Я напряму зв'язуюсь з цим постачальником там в Телеграмі, вони прекрасно розуміють, на жаль, тільки російську мову, трохи українську, але більшість там спілкування йде російською або англійською мовою, ну або турецькою, якщо ви її знаєте. Ем, і можна брати в них. І вони відправляють таким пакованим, відправляють вам посилку в Україну, ви її тут розпаковуєте, вам її обов'язково треба відзняти свій контент, тому що те, що контент дають вони, Це дуже сильно, ну, палівно, тобто ви бачите, що, що ця фотографія є у всіх. Вкладатися в контент треба. Контент коштує на той момент, коли я почала активно знімати, ю сі джі це десь п'ятсот тисяч, о, п'ятдесят, блін, зараз, вибачте, п'ятсот гривень одна зйомка, одне відео, тобто, от що модель покрутилася, від п'ятсот гривень. Буває дорожче, буває тисячу і дві тисячі, в залежності від ю сі джі. Е, от, е, той дівчинки, яка вам буде це знімати. Одне відео — це один рілс. Потім е, вам треба, якщо все ж таки треба мати каталожний, щоб вставляти там десь опис, десь щось, е, студія, оренда студії у нас в Івано-Франківську стартує там від п'ятсот гривень за годину, це звичайно. Плюс фотограф, якщо ви можете фотографувати, ви на цьому зекономите самі. Плюс піжами обов'язково треба відпарити, щоб вони були в гарному виді. Плюс підібрати ще модель, щоб на цій моделі гарно піжама сиділа. І, мабуть, найголовніше, що треба зробити, це бути обличчям свого бренду. Тому що, от я замітила, класно би купували, якщо б я в цих піжамах і зліва, і справа, і в ю сі джі, і показувала, і ходила вдома, і розповідала про неї, прала і показувала, яка до, після. Тобто ви розумієте, скільки закадрової роботи має бути, щоб я просто одну піжаму показала. І захотілося її купити. Ось. Тобто складається довіра. Власний бренд — це має вже бути не просто, що ви створили сторінку і ви вже ведете. Все одно вам треба навчитися спочатку на якимось особистій сторінці, а потім вже, коли ви вже впевнена, коли ви вже знаєте, як підібрати світло, ракурс, тоді вже виходите в кадр свого інстамагазину. А, фотосесію це все зробити. Фотограф у нас стартує від двох тисяч гривень, якщо наймати, за годину. В принципі, за годину ми встигали відзняти десь шість, шість-десять піжам. Тобто це можла, могла бути одна піжама, але в шістьох кольорах, тому що модель одягається, ми її підправляємо, ставимо. Тобто хвилин десять вона фотографується в одній піжамі. Ну, тобто шість піжам, от вам шістдесят хвилин, все, час закінчився. Моделі достатньо швидко працюють. Тобто тут просто питання, що ну, ось так займається час, і це треба враховувати. Тобто можна, якщо ви хочете одразу багато піжам відзняти, вам треба наймати студію на дві-три години, фотографа, потім цей матеріал, потім це все обробити гарно, музичку, тренди, і оце виставити. Це буде так, ну, одне відео, два відео, три, три карусельки. Мало виходить контенту, тобто ви завжди маєте бути генерувати контент. Можна, звичайно, знімати, гарно там якось облаштувати зону, дзеркало і на собі показувати, ось така і така піжама. А, можна. Ну, тут все ж таки буде від вашого, мабуть, внутрішнього, що вам комфортно і як це транслювати. Бо якщо ви хочете, як я пішла, без себе, а просто якби заробляти, і я не робила себе обличчям бренду, У мене це прогорів момент, тому що все ж таки зараз, в епоху, коли є все багато, коли виходиш і в кожному магазині є піжами, треба, щоб хотіли купили, купити саме у вас. Ось це найголовніше. Все ж таки, ем, я думаю, от, ну, це дуже важливий момент. Е, потім, ви це замовили в той Туреччині, вам відправили оцей пакаван, ви її розпакували. І найголовніше, що я тоді не знала, і це так очевидно, що треба замовляти невеликої кількості. Тобто я тоді пішла ось цих піжам десять штук. Ви ж уявіть, ось у вас є одна модель піжами, наприклад, майка, шортики. Вам треба майку, шортики, там в червоному кольорі, ікс ес, ес, ем, ел, ікс ель і краще ікс ікс ель. Найчастіше ось в мене купували ем ель. Не знаю чому, я думала ес ем, але все ж таки люди більше купували ем ель, навіть ікс ель. Ну, в більшості, мабуть, все ж таки ем ель. По-перше, піжама має бути трохи вільного крою, по-друге, ну, якось от ось люди у нас, ну, в мене особисто купували ось такий розмір. Тобто у мене зараз дуже багато ікс ес, до речі, теж купували, а ікс ель теж, ну, теж купували. Ви розумієте, все купують, просто хочеться, щоб воно ось все продалося, воно, ну, не все так продається. І от я купила, да, ось відшила червоний колір. Скільки? Це по дві штучки. Можна купити по дві штучки, от, е, розмірний ряд. Потім інший колір. В ідеалі, мені здається, якщо ви хочете тримати кольорову палітру, це має бути десь три-чотири кольори. Тому що в мене було шість, і люди деякі губилися, тобто у них дуже великий вибір ставав, і вони не знали, яку вибрати, бо вони всі гарні. І все ж таки брали, мабуть, самі ходові кольори, це, ну, от смарагд, да, перед Новим роком, це блакитний гарний йшов, е, шоколад. Шоколад, мені здається, завжди буде в тренді. Е, чорний, але ось чорний теж не завжди. Все ж таки хотіла щось повеселіше. Хоча в більшості речей, якщо взяти базовий одяг, це купують найчастіше чорний, ну, темні кольори, бо на вулицю, там випачкаюсь, але вдома купують і, ну, яркі. А білий у мене дуже рідко йшов колір, хоча я думала, що там подружки невести, піжами, ну, мабуть, просто я туди не цілила, не цілилась, не моя цільова аудиторія, і я ось в неї не потрапляла. Дивіться, найголовніше, щоб у вас ось цими всіми витратами, які я буду озвучувати, Була націнка мінімум, я не знаю, навіть ну, сімдесят, а краще сто відсотків. Тобто, якщо ви піжаму купили там за тисячу гривень, це не означає, що ви за дві маєте її продавати. Ні, тисяча гривень. Плюс всі витрати, які є. Це сюди має входити фотозйомка. Я буду трошки підчитувати, тому що собі записала, щоб нічого не пропустити. Дивись, диви, дивіться, у вас є піжама, у вас має бути запакована в коробки. Я прогадала з коробками. Е, дуже важливий момент, коли ви замовляєте коробку під свої там піжами, врахуйте, щоб вона влізла в коробку нової пошти. Тому що у нас вийшло так, що коробка була на стільки сантиметрів е- ширше, і вона не влазила в коробку нової пошти. І мені прийшлося ще замовляти коробки, щоб ця моя гарна коробка попала в коробку нової пошти. А ось, потім е, тіщу, ну, папер такий, щоб гарно упакувати. Якщо ви хочете брендоване, це все ще буде плюс. Ви це враховуєте, якщо ви хочете коробку брендувати, тіщу брендувати, це теж можливо. Потім наліпочка має бути, якось ви, якщо хочете цукерочку покласти. Тобто ви це все враховуєте в е, свою, ну, себестоїмость того товару. А, ще важливо, доставка. Я це теж не враховувала, але дуже велика займає доставка. Тобто я відшивала, м, да, у мене була доставка там Львів, Чернівці, і Нова пошта мені висилають піжами, да, те, що відшила, і мені Нова пошта виставляє чек там триста-п'ятсот гривень, плюс там коробка. Ну, тобто оця логістика, що мені приїхали піжами, я її не враховувала, але це ж витрати. А воно збирається, там п'ятсот гривень, там п'ятсот гривень, там, там, і воно так, ну, треба це враховувати. А, так само, якщо ви будете з Туреччини, ви маєте закладати ціну, тобто якщо ви купили там по тисячу гривень, плюс доставка, то вам може доставка бути піжама там тисяча сто гривень. А, плюс, якщо, наприклад, да, от ми зараз говоримо за замовляти десь, в якому стані вона буде приїжджати. Тому що от я відшивала, і мене теж питали, якщо хочете, щоб ми погладили вам піжаму, відпарили і склали гарно просто в пакет, щоб ви потім з пакета взяли і поклали, це коштує там додатково двадцять гривень. Якщо ви не хочете, от ми отак відшили, вам спакували, ви самі відпарюєте і потім відправляєте. Ну, це буде дешевше на двадцять гривень. Плюс оцей пакет, якому вам відправляють. Ну, скоріше за все, коли ви замовляєте в Турції, вони вже все готові, вони вже там відпарені, вони нам... Тобто вже готова піжама. Але все одно, по-любому вона буде трохи пом'ята. Ну, от я не знаю, як би ви не старались. Це таке, в залежності ще тканини. До речі, дуже важливо, це вибір тканин, тому що я вибрала бавовну сто відсотків, думала, це класно, але бавовна має ус-, ну, свойство, вибачте, за деякі слова будуть такі, бо я, коротше, ще вчусь максимально українською розмовляти.
Щоб вона, вона осідає. Тобто після прання вона може трошки бути менше. Вони не настільки комфортні. Ще я відшивала шовкові, але не сто відсотків шовк, там було шістдесят відсотків шовку, і це було, до речі, класно, тому що вона була розбавлена, що вона не мала, не електризувалася, не кашлатілася, вона була вільного крою, і ось такого все плану. Тобто класно. Бавовна теж була супер класна, це брала дорогу тканину, преміальної якості, все, вона не кошлатиться, не вистірується, не застірується, колір толком не змінює, але виходить, що її ціна в закупці набагато вища, ніж звичайна, тобто треба ще орієнтуватися в тканинах. Ну, за відшив ми, мабуть, будемо говорити вже в другій частині, що вони приходять, ви можете прощупати, лікали і так далі. Давайте це на другу частину кидаємо. А, так, плюс світло. От зараз нема світла, то є світло. Ем, от якщо взяти цех, да, то він може відшивати набагато довше. Ну, це теж все в другій частині. Так, зараз. Я теж зорієнтуюсь, бо у мене буду ділити все ж таки на дві частини. А, ще у вас має бути десь стратегія, де ви хочете ці піжами реалізувати. Тобто я це уявляла, що це буде у мене просто якби з дому відправляти е, товар. Тобто я орендувала як квартиру, щоб не склад, а в квартирі, і це знімала. Е, просто щоб воно вдома у мене все не лежало, і я оце все відправляла. Е, якщо у вас стратегія, ну, наприклад, можна розміщати в шоурумах, домовлятися з різними шоурумами, можна відкрити свій шоурум, можна участвувати в різних ярмарках, виставках, але тут складніше, тому що ви самі не відшиваєте, ви не можете назвати себе українським виробником, тобто не всі захочуть мати з вами справу. Якщо, наприклад, ви самі відшиваєте, то ви можете сказати, я власне виробництво маю, і ви можете там піти через там всі свої, да, хто має там а, українські бренди, шоуруми теж можна там реалізовуватись. Тобто ви маєте для себе зрозуміти, де ви хочете реалізовувати. Маркетплейс відпадає одразу, тому що там в більшості з'їдає націнки, там мало людей замовляють. Ем, тому маркетплейс я не сильно рекомендую. Так, щоб було, типу, можна, але насправді, ну от я пробувала, нема того. Все ж таки люди купують у людей. Е, класно може бути TikTok, Інстаграм, сайт свій, але сайт теж не раджу одразу створювати. Ви спочатку просто для себе створіть і зрозумійте, чи підходить вам взагалі ця модель. Тому що модель бізнесу, тому що мені було важко. Важко в цьому розмірному ряді ем, повернення завжди. І повернення не повертали в мене ні разу, щоб просто поверніть мені гроші, якість фігня. Ні, у мене не було жодного такого повернення, але в мене було, не вгадали розмір. Тобто ми беремо параметри, ми підбираємо розмір, все, але воно не підходить, бо вона очікувала, що воно сяде так, воно сідає не так. І це нормально для одягу, любого одягу, якого ви захочете, це буде так, але мене це, ну, трошки, ну, трошки не моя. От я займаюся щось, у нас є баночка, ми баночку взяли, коробочку відправили і все, я забула, клієнт користується, і це було зручно, він завжди є в наявності, там десь щось підстрахують. Тут піжами є такий момент. У вас ходова позиція закінчилась, ви хочете замовити ще, найстрашніший момент, а вони кажуть, нема в наявності. І ось тут такий стає моментів, тому що ходові позиції розбирають швидко, а не ходові у вас лишаються. І ви їх кидаєте на розпродаж, на сейл, але воно вам не дає результату, тому що ви просто повернули десь свої вкладення, прокрутили гроші, а при цьому нічого не заробили. І якщо взяти ось загально, що от ви купуєте, кучу вкладаєте, і це все націнюєте, ціна клієнта, реклама, вона зараз бешено дорога. Ціна клієнта може бути від двохсот гривень до п'ятисот гривень, а може бути і тисяча гривень коштувати клієнта. Це клієнт, ну, означає, якщо з вами переписувалися там після, ну, з таргету три людини, але замовила одна, тобто один клієнт, не три клієнта. У вас одна була продажа. І ви, якщо витратили двадцять доларів на таргет і один продаж, тобто одна, один клієнт вам обійшовся двадцять доларів. І це треба враховувати. Мінімум можна ставити, ну, триста-п'ятсот гривень ціна клієнту. Тобто ви на піжаму тисячу гривень маєте ще накинути оцю доставку, оці пакування і плюс рекламу. Тих п'ятсот гривень краще ставити, щоб, бо воно буває по-різному. Да, може залетіти якийсь рілс, але магазини рідше залітають, ніж е, просто якісь шутки або мотивація, або ще щось. Залітають рілси у тих, хто вже дуже довго на ринку, і, або дуже щось прикольне зняли, трендове, так, але на це розраховують, то краще не розраховують. Залете, залетить рілс супер, але найчастіше мало переглядів. Ніхто не хоче дивитись магазини, всі хочуть дивитись якийсь такий розслабляючий контент, або повчальний, або ще щось. Так, а, тобто ви вже розумієте, ціна піжами вже вам в закупці виходить. Ого-го. Плюс, що ще вам сказати? Так, це другу частину розберемо.
Та, мабуть, а, ще такий момент брак. Таке теж є, воно приїжджає бракована, але вам <laughs> навряд чи хтось щось поверне. Е, у мене були моменти, я, бачите, не закупляла. Я раніше займалась там закупкою піжам колись ще давно, але от е, були такі моменти, що еска, по факту вона ікс еска. Ну, мало мірять сильно, бо неправильно бірку перекріпили. Е, якщо взяти в українських брендах, замовляти, да, не через Туреччину працювати, наприклад, або багато є, до речі. Е, мені дуже сподобалися піжами, я вже їх розглядала взяти на, е, на опт, там теж великий опт. Ріга, Ріга, чи як країна? Латвія, вроді би. Гляну на свою карту, але не згадаю. Коротше, дуже класні були піжами, але їх ціна закупки там, звісно, дорога. І я розумію, що продавати мені треба дуже багато. Взяти українські бренди, які відшивають і дають на опт, ну вони дають націнку дуже маленьку. Я не знаю, ну, як з ними конкурувати, я не знаю. Це просто для розширення асортименту може підійде. Якщо у вас, наприклад, щось є ще своє, і ви піжами поставите плюс двадцять відсотків націнки і не будете на них розраховувати, там, вкладати в них в рекламу, ще щось, от просто людина прийшла, купила, і ви заробили двадцять відсотків. Так, це нормально. Якщо взяти, що ви прям хочете прям на цій піжамі заробляти, ну це дуже мало. Воно вам не покриє. Податки дуже важливо врахувати. Е, зарплати, якщо ви хочете бути не сама. Тобто відповідати за закупку, контент, пакування, відправка – це важко. Треба мати ще якусь людину. Якщо ви навіть будете це робити з чоловіком, да, то все одно розраховуйте, що вам треба буде зарплату виплачувати собі і чоловіку, щоб жити. Тобто не витягувати з бізнесу, хоча платити собі там якусь цифру, яку ви собі домовитесь. І ви маєте це чітко розуміти, що ваша зарплата. Бо ви будете просто все одно витягувати з бізнесу і ви не будете бачити гроші. Так, ну і щоб була наявність товару. До речі, дуже важливий момент. Я не тримала асортимент. В плані в мене була от піжама. Така, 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 в таких кольорах і все. Е, класно в такому бізнесі все ж таки завжди новинки, новинки, новинки. Замовляти по дві-п'ять піжам, в залежності, що вам рекомендує постачальник, налагодити комунікацію з постачальником, щоб у вас були класні відносини, до, до, ну, щоб він міг сказати, візьми, це класно, воно продасться, а не просто добрий день, дякую, до побачення. Тобто, щоб от таку комунікацію налагоджувати. І замовляти ходові позиції і вже по своїй аудиторії, по своєму бачення орієнтуватися, що брати менше, що брати більше. Перших півроку розраховувати на плюс можна взагалі не розраховувати, буде один мінус. Буде всі гроші в товарі, всі гроші в рекламі, всі гроші в розкрутки нової сторінки, фотосесії, ю сі джі, себе знімати, все там. Потім буде вже давати якийсь плюс, якщо ви не вигоріте. Дуже важливий момент, тому що я вигоріла. Я зрозуміла, що це не моє. Я в один момент задала собі біз-, питання, я маю бізнес чи бізнес має мене? Виявилося, що <laughs> друга відповідь. Е, все ж таки, я в мережевому бізнесі, да, ще є, і там набагато легше. Там налагоджена логістика, там все налагоджено. І в мене, якщо немає цієї позиції, вона в мене закінчилася, я йду до сусіднього складу, купую, відправляю. Тобто баночка, вона відправилася, я забула без оцього всіх, а скільки сантиметрів талія, скільки сантиметрів довжина штаніни, а скільки то, а скільки сьо. Е, якщо вам подобається ніша от одягу, да, неважливо, піжаму, одяг, ви маєте врахувати ці моменти. Коли у вас, наприклад, ціна виходить там дві тисячі гривень, ви порахували зі всіма витратами, то все ж таки враховуйте там хоча б тисячу гривень, ви маєте заробляти з тої піжами. Навіть, ну, це може бути п'ятдесят відсотків, да, але ви тоді врахували, вирахували все правильно, себестоїмость піжами. Не в той момент, коли ви закупили в постачальника, а врахували туди оці всі витрати, що я вам назвала. Ну що, зустрінемось в другій частині.